Все найголовніше з фронту й тилу на 18:30. Зараз для вас працюють журналісти «Фактів ICTV». Під постійним російським вогнем прикордоння Сумщини. Сили протиповітряної оборони сьогодні вночі збили над областю 12 шахедів. Крім того, вночі і зранку росіяни вже здійснили майже 30 обстрілів, повідомляють у Сумській обласній військовій адміністрації. Про загиблих чи поранених інформації не надходило. Обстрілів сьогодні вже зазнали 8 громад. Найбільше постраждала Миропільська. По ній випустили 8 кабів. Великописарівську громаду обстріляли з мінометів та атакували дронами. Також скидами з безпілотників і мінометними обстрілами росіяни тероризували Краснопільську та Хотінську громади. Нагадаю, впродовж минулої доби загарбники 114 разів атакували прикордоння Сумщини. Одна людина загинула, двоє поранені. За добу російська армія вдарила по Харківщині 17 кабами, також тероризувала мирних жителів безпілотниками. Вночі росіяни атакували цивільне підприємство у селі Кам'яна Яруга Чугуївського району. Спалахнула масштабна пожежа, пошкоджено склади, як повідомляє обласна прокуратура. За попередніми даними, ворог застосував безпілотник власного виробництва «Герань-2». Цієї ночі наші сили ППО збили 90 російських ударних безпілотників зі 174. Локаційно втрачені ще 70 шахедів. На фронті ж від початку доби відбулося майже 100 боєзіткнень, повідомляє Генеральний штаб Збройних сил. Найважчим залишається Покровський напрямок. Туди припала третина усіх атак ворога. Пробити нашу оборону росіяни і далі намагаються на Торецькому відтинку. За сьогодні там уже 13 штурмів. На Новопавлівському напрямку українські захисники відбили 8 ворожих атак, стільки ж на Гуляйпільському. На Лиманщині окупанти 6 разів атакували наші позиції, ще 3 штурми досі тривають. Не полишає ворог спроб просунутися і на Краматорському напрямку. В операційній зоні на Курщині підрозділи українських сил оборони відбили 4 атаки росіян. Ще 5 боєзіткнень точаться в ці хвилини. Там противник здійснив 7 авіаударів, а також понад 160 разів обстріляв позиції наших військ і населені пункти. Колумбія, Японія, Велика Британія, Італія – це лише невелика частина держав, громадяни яких уже долучилися до захисту нашої країни у складі Інтернаціонального легіону. Наш наступний репортаж про дронарів одного із взводів Першого піхотного інтернаціонального легіону оборони України. Що вплинуло на їхній вибір ризикувати своїм життям за свободу України і наскільки складно таким воїнам адаптуватися на місці, розпитував наш кореспондент Єгор Ромахло. Крім цього, у сюжеті буде QR-код, за яким можна підтримати легіон і забезпечити його додатковими дронами.
Hello everybody.
Усім привіт! Мене звати Нік, і це наше робоче місце, наш дім під час виконання місій.
Нік родом з Колумбії проводить нам коротку екскурсію цим бліндажем, з якого щодня оператори FPV-дронів першого піхотного інтернаціонального легіону України вилітають полювати на рашистів.
Here we have our kitchen,
Тут в нас і кухня, і командний центр. Коли нам потрібно провести якусь операцію, спочатку ми отримуємо дозвіл, авторизацію на ціль.
authorization and target.
А ще тут є і міні-майстерня, і зона відпочинку, і, звісно, куди без колумбійського гумору у такій компанії.
We also have
Також є ось трохи парфумів, бо коли довго перебуваєте на позиціях, запах залишає бажати кращого.
А компанію Ніку на позиції складає його земляк, другий пілот Арес. Чоловік прибув до України ще влітку минулого року. Перед цим мав досвід служби у колумбійській армії.
Siempre me ha llamado el tema militar.
Я завжди любив військове життя. Саме тому я захищав свою країну 2 роки. І це те, що мотивує мене бути й тут, в Україні, захищаючи її суверенітет від вторгнення росіян.
Нік теж пройшов строкову службу в Колумбії. Коли вирушав до України, родичам сказав, що їде на заробітки до Польщі, аби ті не хвилювалися. Рішення ж приєднатися до легіону прийняв, аби допомогти відновити справедливість.
a big war in Europe, and country Ukraine wasn't given enough support, enough media information support all over the world.
Це велика війна у Європі, і Україна не отримала достатньої інформаційної підтримки та розголосу в ЗМІ по всьому світу. Тому я хотів зробити свій внесок, приїхати сюди і допомагати.
I wanted to do my part and I wanted to be here and help.
Одночасно на позиції працюють три людини – два пілоти і механік. Тут це італієць з промовистим позивним «Баба Яга». І ось чоловік якраз підготував черговий FPV-дрон до вильоту. В основному ці бійці працюють по ворожій піхоті, часто доводиться викурювати окупантів з будинків та нір, в яких ті намагаються врятуватися від смерті з неба. Та виходить це в них далеко не завжди. Поки ж колумбійсько-італійський екіпаж на полюванні, їх вже готується змінити інший інтернаціональний екіпаж.
Я вірю у бусідо, але я ще не зовсім як самурай, але я намагаюся стати самураєм зараз.
Японець з промовистим позивним «Банзай» долучився до легіону одразу, як закінчив свою службу в армії на батьківщині. Йому усього 23. На захист України ж став, аби побачити, що таке сучасна війна, та, звісно, аби зупинити росіян. Чи вірите ви в те, що Росія колись перестане атакувати?
I don't think so.
Я так не думаю. Вони хочуть окупувати всю Україну. Ось і все.
That's it.
А це вже його побратим Панкейк, чоловік родом з Індії. В Україну ж приїхав ще 18-го, аби навчатися в Харківському авіаційному інституті. Початок повномасштабки, зокрема бомбардування Харкова, воїн бачив на власні очі.
They were bombarding my university, my friend's university, came many, many places.
Вони бомбардували все: мій університет, університет моїх друзів. Всі індійські студенти застрягли в Харкові, перебували в укриттях, пили воду з розтопленого снігу, багато цивільних загинуло.
All the Indian students like drinking snow, killed.
Серед них і мої друзі. Це дало мені причину і мотивацію продовжувати боротися.
Even in the military, which gave me reason and motivation to continue fighting.
А от приклад Тома показує, що Велика Британія може нам допомагати не тільки зброєю та грошима, а й військовим досвідом. Чоловік долучився до легіону півроку тому.
But I think the ultimate problem at the end of the day is always going to be
Я думаю, що головною проблемою завжди буде людський ресурс. Цього Україні не вистачає. І я хочу сказати усім, хто мав думки приїхати до України, приєднуйтесь до нас, аби покращити ситуацію і допомогти. Зрештою, очевидно, що ми хочемо побачити, як Україна відновить свої кордони та суверенітет. Свобода – це головне.
Командир цього взводу Ратал розповідає, охочих битися за Україну іноземців чимало, однак до кожного потрібно знайти свій підхід, зрозуміти, яка саме робота йому підійде, та, звісно, допомогти адаптуватися. Крім цього, варто боротися з ворожими наративами, які просочилися й до нашого суспільства.
Це не найманці. У них контракт військовослужбовця Збройних сил України. І бо постійно там це російський наратив, вони постійно його просувають, що це найманці, натовські найомники, оце все. Це неправда. Вони є, бо я багато чую від українців так само постійно. Вони не найманці, вони повністю з тими самими пільгами, з усім, все як український військовий.
Найближчим часом взвод планує розширення, аби масштабувати кількість наших пташок в небі на Харківщині, де ворог продовжує атакувати 24/7. Аби ж допомогти інтернаціональним воїнам ефективніше бити ворога, ви можете підтримати збір, відсканувавши QR-код або за номером картки. Ці гроші підуть на додаткові дрони та ремонт техніки. Єгор Ромахло, Дмитро Матвієнко та Юрій Остапчук. Факти ICTV. Єдині новини.
За минулий тиждень окупанти запустили по Херсонщині понад 2000 дронів. Майже 80% з них знищені українськими військовими. Через постійні нещадні обстріли росіян із Херсонської області виїхало понад 300 тисяч людей. Більше 30 тисяч переселилися у межах Херсонщини із найнебезпечніших прибережних у спокійніші райони. Хоча цей спокій, звісно, умовний. Куди переїжджають люди і чи допомагає їм держава, розповідає Ольга Читайло.
Дані сумка, все. Да, а так мені батько потім передавав передачки.
Жителька модульного містечка на Херсонщині показує кімнату. Тут тепер її тимчасовий дім. Вдома у Білозерці, що на самому березі Дніпра, жити стало неможливо.
Коли прильот перший раз був, то я думала, я і там і підскочу. Думала, і серце в мене випригне на п'яте. Був період, що не обстрілювали, було тихо. Дрони літали, ну то таке. А потім як гепнуло, і світ пропав на 3 дня, думаю, спасибо, говорю.
Каже, довго зважувалася, виїхати змусив батько, сам залишився.
А я переживаю за нього.
Хочу його забрати сюди.
Поки що таке містечко в громаді одне, тут живе до 180 людей, можуть прийняти понад 300.
Є програма прописана, яка ми приймаємо документи, комісія опрацьовує і відбувається заселення. В зв'язку з тим, що зараз дуже активно відбуваються в зоні бойові дії, то якщо везуть волонтерські організації, то вони везуть напряму. Ми приймаємо, тому що є вільні місця.
Такі шелтери, як і цей у Херсонській області, є в інших регіонах.
У нас є в розрізі кожної області по Україні місця, куди ми можемо евакуйовувати людей. Ми можемо відкрити будь-яку область, подивитися, скільки вільних місць в тому чи іншому місці тимчасового перебування, і можемо обрати це місце.
З Херсонщини за час повномасштабної війни виїхало понад 300 тисяч осіб. Люди, кажуть представники місцевої влади, часто відмовляються покидати регіон і обирають так звану внутрішню міграцію. Наприклад, із прибережних вулиць обласного центру часто переїздять у більш віддалені, хоча, звісно, це умовна безпека. Або взагалі відмовляються від евакуації, залишаючись під обстрілами, доки це можливо. На запитання, чому, кажуть, звикли і, головне, нікуди їхати, адже допомога від держави переважно тимчасова.
В мене знайомі, які виїхали в Вінницю, при тому двоє дітей, один із них з інвалідністю, і вони знімають, винаймають житло, дом, тому що в них там собака, кішка, да, це дуже велике питання, діти взагалі теж. Не дуже здають житло, якщо в тебе діти або там, ну, тваринки.
Тобто далі людина повинна сама зняти.
Все. І далі вони зараз знімають за 15 тисяч.
Я вам привожу пример. Пожилые пенсионеры, муж и жена, помогли им, эвакуировали, выехали. В общем счете семья получает на руки 10 тысяч. Чтобы снять сейчас жилье, они вынуждены оплатить 8 или 10.
Зараз держава пропонує компенсувати вартість оренди, але тільки за умови, якщо це офіційний договір. А такого орендодавця знайти вкрай непросто.
Покриває оренду для тих людей, яких невисокий дохід. Ми кажемо, 20% твого доходу ти платиш на оренду, решту ми покриваємо, якщо він перевищує. Для тих людей, в кого більше, ніж два прожиткові мінімуми на особу доходу, то ми кажемо, 30% ви можете платити на оренду житла, решту ми покриваємо.
На думку Наталії, до вирішення проблеми треба підходити комплексно, адже вона на роки.
Якщо програма той же саме, там, не знаю, соціальне житло, яке за рахунок може бути гуртожитків, да, там якихось, або соціальне житло тимчасове, по крайній мірі, ну, хоча б там на рік, на два, що люди переїхали, вони родиною можуть проживати. Тоді в них є вже шанс влаштуватися на роботу, і вони не будуть сплачувати стільки, скільки, ну, фактично непідйомні історії.
Тим часом в області планують розвивати мережу модульних містечок, адже це можливість швидко надати допомогу тим, хто потребує її негайно. З Херсонщини Ольга Читайло, Володимир Коваленко та Юрій Остапчук. Факти ICTV. Єдині новини.
Німеччина ухвалила історичне рішення про збільшення допомоги Україні. Про це оголосила міністерка закордонних справ країни Анналена Бербок. Берлін цьогоріч виділить на 3 мільярди євро більше допомоги ЗСУ, ніж було заплановано. Тобто загалом отримаємо 7 мільярдів підтримки. Завтра це рішення має ухвалити Бундестаг. Анналена Бербок заявила, це потужний сигнал, що Німеччина серйозно ставиться до власної безпеки, також України та Європи. Вона наголошує, потрібна позиція сили, особливо для переговорів з путінською Росією. Німеччина також передала нам новий пакет військової допомоги. До нього увійшли, зокрема, зенітні установки «Гепард» і снаряди до них, боєприпас для танків «Леопард» і БМП «Мардер», ракети для комплексів «Айріс-Т», дрони, артилерійські снаряди, системи розмінування і штурмові гвинтівки. Нові репортажі та вся найсвіжіша інформація в новинах рівно за 15 хвилин. Тоді й побачимося. До зустрічі.